І ми йдемо до закінчення. Я хочу вам дати три речі, на які вам варто надіятися. Я хочу, щоб ви, якщо ви хочете, залишили цю стрічку в ваших бібліях, в ваших записниках. Але зараз я хочу, щоб ви дали собі відповідь, чи є в нас надія на цих три речі? Їх може бути більше, я відокремив три. Для мене цих три речі, вони дуже-дуже важливі. Перша річ, на що варто надіятись християнам, це на Духа Святого. Зараз ера Духа Святого. Це не який молодший брат Святій Троїці, це не який там якийсь посередник, це не когось там прислали. Ні. Дух Святий – це Бог. Ісус сказав, краще для вас, щоб я пішов, і ми повинні надію свою покладати на Духа Святого. Римлянам 15:13 написано, а Бог надії нехай сповнить вас усякою радістю та миром у вірі, щоб ви збагатилися надією, силою Духа Святого. Диявол паралізував церкву, він забрав силу Духа Святого. О, я зараз не про мови. Ми п'ятидесятницька церква, но я не про мови. Я бачу багатьох людей, які дуже чудово моляться мовами, але сили немає. Я хочу, щоб ми, можливо, не так яскраво мовами молилися, як яскраво силою користувалися, яку Дух Святий дає нам. Сила Духа Святого. Ось на що варто нам надіятися. Друге, на що варто нам надіятися, це на Боже Слово. Біблія говорить, що Боже Слово вчора і сьогодні Господь навіки той же самий, і Слово Боже – це найвірніше пророче Слово. Слово Боже. Ті самі Римлянам, 15 розділ, 4 вірш, говорить такі слова. А все, що раніше було написане, написане нам на науку, щоби ми через терпеливість і втіху з Писання мали надію. З Писання мали надію. Знаєте, який розділ, яка книга дає мені надію? Євреям 11 розділ. Написано про те, як мужі і жінки Божі чекали обітниць від Бога, і багато з них їх отримали, а багато з них не отримали, не побачили. Але вони все одно не переставали надіятися. І коли люди говорять, ми надіємося на Бога, це так все правильно. Але давайте я дуже легко можу перевірити, чи надієтеся ви на Боже Слово. Дуже легко це можна перевірити. Якщо ви не читаєте Боже Слово, якщо ви не любите Боже Слово, не кажіть мені, що ви надієтесь на Боже Слово. Якщо ви не знаєте Боже Слово, якщо ви не живете Божим Словом, не кажіть мені, що ви надієтесь на Боже Слово. Ми колись там віршики вчили в недільній школі, ми ще їх пам'ятаємо. No!
Бог хоче дати тобі свіже слово, Він хоче дати тобі нове відкриття, яке записано в Біблії особисто для тебе, для твого покоління, для твоїх дітей, можливо, для твоїх внуків. Бог хоче дати це слово. Коли я читаю Біблію, Біллі Грем написав такі слова, я дочитав Біблію до кінця, все закінчиться добре. Що би не було з нашою країною, що би не було зі мною, що би не було з моїми дітьми, все закінчиться добре. Знаєте що? Дуже швиденько розкажу цю історію. Декілька років назад ми жили одним місцем писанням. Римлянам 8:28, я його вже сьогодні цитував. Знаємо, що люблячим Господа, покликаним по Його волі, все на добро. І ми так, я настільки сильно проникся цим місцем писанням, і одного разу жінка мене відправляє в літню кухню, я відкриваю літню кухню, а бачу, горить сушка. Престо, все горить там. І через те, що я відкрив двері і почав кисень попадати, воно ще сильніше розгорілося. Ви знаєте, ми якось з горем пополам, я знайшов огнітушитель, почав тушити. Вікі кричу, визивай пожежників. Потім якось шлангом, водою, в общем, потушили ми ту сушку. Я кажу, вже дзвони, кажи, щоб не їхали. Стою, дивлюся, все згорівше, сушка згорівша, речі, все. І згадую Римлянам 8:28. І думаю, де тут добро? Де тут добро? Що може бути тут доброго? Але ми ж прийняли рішення, що ми будемо Бога прославляти за все. Почали шукати плюси, літня кухня недалеко від хати. Думаю, слава Богу, хата не згоріла. Виставив в Інстаграм, в сторіс. Кажу, хочу подякувати Богу. Хтось пам'ятає це сторіс? Хочу подякувати Богові, що не згоріла хата. Слава Богу. Один друг мій, який займається технікою, каже: Вова, приїдь, вибери сушку. Каже, хочу дати тобі сушку. Я кажу, добре. А потім ще один друг каже: Вова, я хочу тобі дати гроші на нову сушку. Знаєте, що я зрозумів? Іноді Бог хоче забрати щось старе, щоб дати тобі щось нове. Але ми не віддаємо то старе. Ми тримаємося за це старе, тому що наша надія була на це старе. Знаєте чому? Бо вчора воно працювало. Вчора це старе працювало, вчора той гній працював. Значить, він і сьогодні спрацює. Ні, Біблія говорить, що Бог каже, все творю нове. Немає жодного свідчення, яке би повторилося. Немає історії жодної церкви, яка би повторилася. Немає історії жодного пробудження, яке би повторилося. І те, що працювало в 90-ті, вже сьогодні не працює. І те, як рухався Господь в 90-х, сьогодні Бог так не рухається. Чому? Тому що сьогодні зовсім інша історія.
Але Господь далі продовжується рухатися в Писанні. І останнє, на що варто надіятися, це на особисті відкриття. Я вірю в дари Духа Святого. Я вірю в пророче Слово. Я вірю, що Господь особисто до кожного з нас, брати, сестри, може говорити через слово Рема. Тобто це слово, коли ми читаємо, і воно торкається особисто мене, і я кажу: Господи, Ти великий, Ти просто говориш, це слово, і я записую ці відкриття, як, можливо, сказала Марія, написано, що вона зберігала це слово, яке вона почула від ангела в своєму серці. У мене просто питання до тебе. Якби я сьогодні після служіння підійшов до тебе і сказав: поділися своїми відкриттями, які Господь тобі говорив. Що Господь тобі сказав? Багато людей вже багато-багато днів, місяців і років не чули, що Господь хоче їм особисто сказати. Вони не чули його. Вони думають так, що би засчитати, якщо вдруг Вова таки підійде. Що би засчитати? Що би розказати? Ні, але ж Бог хоче з нами говорити. Він хоче з нами спілкуватися. І я хочу, щоб ми жили цими відкриттями, тому що знову звертаємося до Біблії. Знаємо, що тим, які люблять Бога, котрі покликані за Його передбаченням, усе сприяє на добро. Він вже дав якийсь певний мир, він вже дав тобі якесь слово рема, і ти ще не бачиш виходу, но ти бачиш, як Господь вже туди тебе веде, і ти маєш надію на це. У мене вдома є шкатулка. І в цій шкатулці є декілька пророчих слів, які були сказані різними людьми протягом там останніх 20 років в моє життя. Час від часу я повертаюся туди і перечитую те, що було. І я вражений тим, що Господь виконує свої обіцянки. Він виконує свої обіцянки. Чи зберігаємо ми це слово? Чи важливо для нас це слово? Підійміть руки, будь ласка, ті, кому було хоч один раз в житті пророче слово. Більшість. Більшість. Де воно? Можливо, не на бумазі, можливо, воно в нашому серці, можливо, в нашому розумі. Господь нам сказав, я тебе кудись поведу, я щось з тебе зроблю. І, можливо, ми сьогодні стоїмо і думаємо, як це має статися? Ми не розуміємо, як це має статися? Марія каже, як це має статися? Я ще навіть не заручена. Як це має статися? В тій культурі це було просто соромно, коли жінка вагітніла, не маючи чоловіка, таких треба було побивати камінням.
Як це має статися? Ми задаємо Богу питання, як це має статися? Але повірте, друзі, брати, сестри, я тільки один із багатьох тисяч людей, над яким Бог виконує своє слово. Я не особливий, я нічим не унікальний, але я просто дитина Божа, так як і ти. Ти теж дитина Божа. Я просто отримую якісь слова і зберігаю, так як і ти. Коли моя мама отримала слово «не бійся народити цю дитину», йшла мова про мене. Тому що ця людина, ця дитина твоя, вона буде проповідувати моєму народу. Знаєте що? Перше, що зробила моя мама, це повірила. Є старе-старе пророчество, де їй було це сказано. Друге, що вона зробила, вона мене народила, і я народився хворою дитиною. 9 місяців я не засинав ніде, окрім маминої груді. 9 місяців. Це свідчення моєї мами, поки що. Ми перейдемо зараз в моє. Знаєте що? 9 місяців такого життя вона вже не витримала, вона підняла мене, це її історія, вона підняла мене і каже: Боже, ти мені не таку дитину обіцяв. Послухайте, Володимир Головач ще нічого не зробив. Я не кажу, що я зараз щось зробив. Про мене ще ніхто не знав. Але моя мама в Росії, верніше в Латвії, підняла мене і каже: Господи, не таку дитину ти мені обіцяв. І на наступний ранок я проснувся повністю здоровою дитиною. Вона не просто отримала слово, вона жила цим словом. Розумієте, чому я розказую цю історію? Не просто отримати слово, ні, а жити цим, казати: Боже, ти мені обіцяв. Господь хоче. Авраам каже: Боже, ти мені обіцяв, як зірки, як пісок, де не маю наслідника. Він навіть питався помогти Богу. Поміг, до сих пір вони воюють. Не помагайте Богу. Але Авраам вертався час від часу до того слова, яке Господь йому дав. Йосиф отримав сни від Бога, і він вертався 13 років паршивого життя. Звинувачень незаконних. Ви можете почувствувати Йосифа, кого звинувачують незаконно? Нас дуже часто звинувачують незаконно. Знаєте, що далі відбулося в моєму житті? Коли я підростав, моя мама говорила мені це слово. Коли я хотів жити, як всі, вона мені казала: ні, ти не можеш жити, як всі. Коли я не хотів іти в музичну школу, вона казала: ні, тому що тобі це пригодиться. Чому? І вона посилалася на те слово, яке отримала ще коли мене не було. Біблія говорить, до закладин світу Божі очі бачили тебе. Це історія не тільки про мене. І вона внідряла ці слова в моє маленьке серце, і я починав вірити в себе. Коли появився інтернет, Найперше, напевно, що я зробив, я ввів в інтернеті Володимир Головач з надією, що там буде щось колись писати. І там не писало нічого. І моє дитяче серце сказало: Боже, я би так хотів, щоб там колись щось писало. Друзі, я не хизуюся перед вами. Це історія не просто моя, це історія кожного з нас. Бог робить невероятні вещі. І тепер, спустя 34 роки свого життя, коли я був в сотні країнах чи десятки країнах світу, я зустрічаюся з людьми, коли ніколи би в житті не подумав, що я би десь у них в залі там на останній ряді сидів, я би восхищався. Но коли я бачу, як Бог виконує своє слово, яке Він дав не мені, а моїй мамі. Знаєте, що я хочу? Я хочу, щоб мої діти, які тут сидять, отримали рема від Бога. Слово, яке вони отримують від Бога, і я буду кожного дня, кожного місяця, або моя дружина, ми будемо вкладати і казати: Бог обіцяв, Бог обіцяв, Бог обіцяв, Бог обіцяв. Україна буде, Бог обіцяв. Покликання буде, Бог обіцяв. Багатьом з вас тут, на цьому місці, були пророчі слова, що ви маєте бути не хвостом, а головою. Ви маєте бути не просто сфокусовані на тому, що є зараз. Ні, ви маєте думати про більше, думати про краще. І нехай у вас будуть християнські амбіції. Я вас прошу. Нехай у нас будуть християнські амбіції, більше церков, більше проєктів, більше служінь. І наша надія червоною ниткою фокусується на цих трьох речах, а можливо і на якихось інших. І я хочу закінчити одним закликом. 1 Коринтянам, 15 розділ, 19 вірш. Коли ми надіємося на Христа тільки в цьому житті, то ми найнещасніші з усіх людей. Все, що ви почули, давайте переведемо в якийсь новий сезон, новий район нашого життя. Наше життя з вами може обірватися в будь-який момент. Нас можуть кинути люди, нас можуть обікрасти, нас можуть підставити, нам можуть погрожувати. Якщо ви надієтесь тільки в цьому житті, Господи, дай мені тільки тут. Зрозумійте, Бог не думає тільки земним життям. Він думає і земним, і небесним. І його задача не забезпечити тебе просто земним, щоб ти втратив небесне. Його задача забезпечити тебе земним, щоб ти не втратив небесне. І я хочу зробити зараз заклик до людей, які ще не зустрічалися з Богом, які ще не надіються на Бога. Я хочу зробити цей заклик. Можливо, ми в своєму житті надіємося тільки на якісь речі, які на відстані видаленої руки, те, що ми можемо пощупати, побачити. А Господь хоче, щоб ми надіялися. Він хоче забезпечити нас вічним життям. Немає нічого прекраснішого, ніж вічне життя. Давайте ми піднімемось, друзі. Ви можете Тримати цю червону ленту в вашій руці і сьогодні пообіцяти Богу якусь річ, на яку ви будете надіятися. Нехай ця річ, вона стане благословенням для нас. Нехай ця річ стане покликанням нашого життя. Нехай ця річ стане тим, що буде протягом наступного року вести наше життя. Нехай ця річ стане мотивацією, ціллю. Нехай ця річ стане амбіцією нашою. Жити по-іншому, думати по-іншому, бачити по-іншому. Ми будемо про це молитися. А якщо ви хочете покаятися сьогодні, якщо ви хочете віддати своє життя Господу сьогодні, ми даємо вам таку можливість. Ви можете пройти сюди, схилити ваші коліна, і це буде доказом того, що ви віддаєте своє життя Господу. Якщо ви ще цього не робили, ви можете це зробити. Давайте ми будемо молитися. Бог наш, Бог наш, ми йдемо.